Всім привіт! Сьогодні поговоримо на таку тему, як залежність. Залежність в відносинах. А, ну, залежність в стосунках, да, коли кажуть, о, це ж так, ну, я в залежних стосунках. І перш ніж ми перейдемо, давайте розділимо, бо залежність залежності рознь. Знаєте, є такий гарний анекдот про пожежників. Кажуть, що класна професія пожежник, там спиш скільки завгодно, там лежиш в карти, в доміно граєш, але коли пожежа, хоч звільняйся. Так і тут. Як тільки ми чуємо слово залежний, це сразу, ой, це погано, це давай кудись бігти. Навіщо? Давайте розділимо. І так, два, на дві, дві такі групи. Залежні, які е, задовольняють більш-менш, і з якими мені нормально, то хай вони будуть залежними, хай я там залишуся і мені норм, хто б що не казав. Як це працює? Ви бачите людину, у вас інша культура, у вас інша цінність, ви дивитесь, кажете, це залежні стосунки, а йому гарно або їй гарно. І для неї нема ніякої залежності. Їй, так можна так сказати, їй добре, все. То чому їй погано? А от потім колись, ну може буде колись, а може не буде колись. На даний момент цієї людині добре. Навіть якщо ви переживаєте за неї, навіть якщо вам здається, що ті сварки або приниження, яке відчуває людина, це не добре. Слухайте, якщо він або вона там і не роблять потуги для того, щоб війти, давайте це возьмемо за формат, що це нормально. Все. Не треба нічого туди каламутити, запускати і казати щось. Відчепіться від людей, просто зрозумійте, сприймайте їх такими, якими ви є, ну і якби коригуйте спілкування. А тепер візьмемо другу тему. Залежні, від якої погано людини, від якої вона настільки людина, да, жінка або він, чоловік, страждає. Що, а, і тоді, а, як це, як це побачити, що, що погано? Це чотири такі люка, від, від яких людина збігає з життя. Перший люк – це, ну, немає значення, перший в тому плані, що більше чи менше, просто, ну, давайте так, перечислю. Перший – це е, якась залежність е, хімічна, тобто це наркотики, алкоголь, е, переїдання солодкого або там, ну, якісь, ну, такі, якби чрезмірне, да, таке вживання. Чрезмірне і, е, ну, Настільки сильне, що без цього не можу жити. Це дуже важлива тема. Друге, це е, коли людина з'їжджає з глузду. Ну, тобто це вже так, таке відчуття, коли е, настільки погано, що є якісь, ну, душевні роздвоєння або хвороби дуже сильні. Це вже, ну, такі якби роздвоєння психіки йде. Третє – це вбити себе, або четверте – це вбити когось. Це третє і четверте – це про такий рівень ярості, що, ну, знаєте, зачепи людину, там, ну, трошки локтем стукне, а вона там вб'є тебе. Або е, настільки відчуває провину і е, соромність, що вона така, що хоче покінчити життям самогубством. Оце про залежні стосунки. Ця людина живе в стосунках. Вихід є, от для тих, хто в другій категорії, вихід є. Хоч як він не банально звучить, сфокусуватися на собі, зайнятися собою, але перші кроки, які ми будемо, ну, якби ми робили би з вами, якби ви прийшли, да, приходьте до нашого агентства, у нас є для цього і фах, і кваліфікація, які це вміння а, казати собі «да». А, не казати ні іншому. Ні іншому це може бути косвенно, але казати «да» собі. І так, розумію, да, так, підведемо якусь черту, підрезюміруємо. Залежні стосунки, в яких мені, ну, більш-менш нормально, не треба нічого з ними робити. Живіть собі, поки ви не вирішите, що вони для вас якісь не такі. Залежні стосунки, в яких ви або відчуваєте, що спиваєтесь, або е, скурюєтесь там, ну, я не знаю, наркотиками, драпами, або на таблетках сидите, але ну, ну, на таблетках не в тому плані, що зараз стресова ситуація, а на таких, ну, якби наркотичних, да? Якщо ви відчуваєте, що от-от на таке невитримування, що з'їду з глузду, да, або є думки проскользують, що задовбала я це, я хочу покінчити життя, там, або у вас такий сильний рівень ненависті до всього, да, в тому числі до людства, да, що ви, ну, готові, ну, вперше все вбити ту людину, яка вам досягає. Да?
Це про те, що ви знаходитесь в залежних стосунках. І саме основне, оце я зараз вас, може, здивую, але ви в залежних стосунках з самим собою. Ви не свободні від своїх шаблонів, від своїх, ну, десь так ілюзорних впевненостях, від своїх м- е, таких травматичних послань, які роблять ваше життя таким, в якому зараз ви проживаєте. Запрошую на консультацію, приходьте, поговоримо спочатку, а потім ви зможете зробити висновки, і це десь, ну, якось вам трошки навіть полегшає в це безкоштовної першої тридцятихвилинної зустрічі. Така коротенька діагностична зустріч. Дякую за увагу, до зустрічі з вами.